Мої вітання. Сьогодні четверг. Я люблю відео викладати, ну, не збирати там декілька походів в магазин, а щоб зразу. От сьогодні я зняла відео, я виклала, і ви дивитесь в реальному часі майже. Тому відео про сумочки і про те, що я там буду з вами розмовляти, розказувати про себе, я готую, я підготуюся, тому що про кожну сумочку я хочу про бренд дізнатися більше, більше розповісти про неї, не просто показати, а й розказати, що за бренд, яка може бути вартість нових таких сумочок, скільки вони коштують на різних ресейлах. Тому я сьогодні зараз піду до нас на район в секонд-хенд перед останній день завозу. Думаю, що знайдемо, а може не знайдемо. Ну, які, які будуть знахідки, я вам все покажу. До зустрічі! Чекаю вас на переглядах мого відео. Дякую. Вітаю вже з примірочної. Так, покажу вам, в чому я вдягнута. На мені джинси Levi's в гарному стані. Також це секонд. Такий світшот. Сьогодні у нас стало прохолодно, бавовняний, і шкіряні там туфлі. Покажу, що я взяла. Взяла з верхнього одягу один, одну річ, набрала там штанці, футболки. Ну, скажу, що вибір був невеликий, обирати було мало з чого. Знайшла сумочку. Ця мені сумочка сподобалась. Вона плетена, а зверху надіта як сітка, і на ній є оці лелітки. Ручка тоненька. З задньої сторони, бачите, є сітка, а нема леліток. Лелітки тільки з передньої сторони. Ну, я думаю, що це гарно, вони не потрібні на, на звороті, а на лицевій стороні вони гарно виблискують. Вона маленька, туди влізе хіба що гаманець, або і телефон, і ключі <laughs> від квартири або від машини. Трохи пошкоджена там плівка, ручка взята так в плівку, і вона трохи була пошкоджена. Ну, я думаю, там або приклеїть можна, або зовсім нічого не робити, воно це зовсім не видно. Бачите, чуть-чуть, зовсім небагато. Так, сумка без пошкоджень. Можливо, там одної лолітки десь і не вистачає, а так все добре. Так, розпочнемо приміряти. Взяла такий е, плащ, чи не знаю, як жакет, чи куртку, <laughs> не знаю, як це назвати. Це із шкірзамінника.
Кишені ще навіть не, ніде не прорізані, вони є, але вони ще навіть ніхто їх туди і не розшив. Велика на мене, великого розміру на мене, є пошкодження тільки на оцьому паску. Можливо, хтось гарячим чимось притулив і воно поплило, тому що це не натуральна шкіра. А так, в гарному стані, ніде пошкоджень немає по самої речі. І сіло добре, але на мене воно завелике. Цей піджак, чи куртка, <laughs> чи плащ. Це Ейсос. Показую вам, що це Ейсос. Комірець в гарному стані, також без пошкоджень, слідів носіння я так і не знайшла. І рукавчики цілі, все з ним було добре, приміряла, вам показала. Передостанній день завозу. Нагадую. Так, штанці мені сподобались. Вони трикотажні. Бірка зі складом зрізана, але вони дуже гарні. Можливо, це просто акрил, тому що на дотик я вовну не відчула. Може, там щось і є з вовни, може, з віскози щось додано, а більш за все, що це акрил. Але сіли гарно, і колір такий цікавий, і саме трендовий розмір, і довжина така якраз дуже довга. Так, на мене, мені здається, що на мене навіть задовгі вони. Але сіли гарно. Там на них щось прилипло, начіплялося, ну то все прибирається. Пошкоджень не було. Відкатила пасок, тому що е, як, якщо відпустити, зовсім будуть уже подолівці. Так, ще штанці, штанці і футболка. Ну, це такі речі, як більше як для дому, домашні речі. Футболка мені сподобалася, що вона на плечах має такі, як нашивки квіт, квіткові, як вишивку начебто. І штанці були бавовняні. На них написана есочка, хоча я за них дуже гарно вони на мене сіли. Я не есочка, але сіли гарно і навіть в поясі мали простір. І в стегнах також. Штани бавовна сто відсотків. Понизу вони збираються на гумку і такі, ну, цікаві. Ще одні штани знайшла також гарні. Це, мабуть, віскоза із бавовною, не пам'ятаю, не дивилася, мабуть, бірку. Розмір написано ікс ес. Ну, це зовсім не ікс ес, тому що на мене сіли добре. Футболка мені сподобалась кольором. Гарний колір, була маленька плямочка, зовсім малесенька, я думаю, вона б відійшла.
І з цими штанцями поєдналася така буденна річ, буденний образ. Можна вийти і на вулицю, і погуляти, і я думаю, що на літо гарний комплект, піжамний такий. Ще знайшла футболка Levi's. Стан був гарний, вона широка, вільного крою, великого розміру. Вирішила вам показати, приміряти. Стан був добрий, дірок не було, пошкоджень не було, трошки було на горловині розтягнуто. А так, з нею все добре, цікава, вільна, спекотно не буде. Штанцями також гарно поєдналося. Знайшла ще таку блузу. Вона на мене дуже завелика, але я хотіла її приміряти. Це така, як в японському стилі більше, в китайському. Мені таке подобається. Вона була без пошкоджень, вона вся ціла, подвійна, тримала форму. Така тканина цупкенька і тримала форму. Я її одягла до своїх джинсів, тому що більше понизу нічого не знайшла. Цікава блуза така, і в складі має шовк віскоза, а підкладка ацетат. Покажу вам її зблизька, але вона зовсім не трималася на вішаку і постійно падала у мене. Намагалася вам її показати ближче, але вона так нічим було зачепитися, і вона постійно падала, тому показую, як є. Ще знайшла таку жовту блузу, вона зовсім нова, там бірка на ній причеплена ще є. Але мені не сподобалось, вона не дуже комфортно сіла в рукавах. Мені тисла під руками. Можливо, її потрібно носити саме спущену, спущену з плечей, тому що отак от вона не тисне. Так вона тримається гарно і ну, ніде не тисне і гарно сидить. Але я не знаю, як її можна носити з спущеними плечима, коли вона зовсім просвічується. Колір гарний, на дотик приємна, вільна, рукава мені сподобались. Але чому так вона пошита, ну, не знаю, як її можна вдягати зі спущеними рукавами, коли вона така просвічується. Нічого під низи не піддінеш. Хіба що бандо, топ-бандо як. Дивіться, показую вам бірку, що це зовсім нова річ. І в складі має сто відсотків віскоза. Також бірочку знайшла. Зі складом, зараз вам все покажу.
Бачите, віскоза. В новенькому стані, передостанній день завозу, як придумати можна, як її вдягти. І теплі речі. Ну, звісно, що теплі речі влітку можна знайти, тому що, тому що нікому вони не потрібні майже. Це светр із сто відсотків вовни мериноса. Пошкоджень по тканині не було, але були ковтунці. Ковтунці були під рукавами, на дотик приємно, дірок не було, плям не було. Сіла на мене добре цей светрик, такий гольф, навіть це светр гольф, тому що було під горло. Показую вам бренд, хотіла погуглити, але забула про нього і не провірила. Можливо, пізніше провірю, подивлюся, що це був за бренд. Ну, якість, я вам скажу, дуже гарна. Ще знайшла таку накидку. Вона висіла в халатах в домашніх, але це не халат, це така накидка, ну, в ній можна ходити, я так думаю, по вулиці. Намагаюсь показати, що там на спинці крила, ну, що вдалося, що не вдалося, намальовані крила. І дуже цікаво це виглядає, коли так от накинуть, да, і ззаду йдеш, а в тебе там крила, як, як янгол. Досить приємна до тіла була, можливо, її, ну, як накидку вдягати, під низ топ красивий, і, а, а можливо, навіть на пляж можна її вдягти. Показую вам бренд. Бірки зі складом також не було. На дотик щось приємне, віскоза з нейлоном, щось таке. Показую, бачите, які крила цікаві. Так, давайте поважимо. Це блуза шовкова заважила вісімнадцять сімдесят. Сьогодні у нас четвер, сто п'ять гривень за кілограм. вісімнадцять сімдесят. Сумочка заважила на двадцять чотири п'ятнадцять. Я наперед скажу, що я її купила. Взяла, ще заважила двадцять вісім двадцять дев'ять гривень. Светр вийшов. Ну, давайте подивимось, що у нас по взуттю. По взуттю, ну, такого, щоб сказати, зовсім нема нічого, то ні. Ну, були оці от такі гарні туфлі, ну, мені сподобались. Можливо, вони не, не шкіряні, але в гарному стані, без пошкоджень. Оці мені сподобались дуже такі на дівчинку, як біркінштоки, зі стразиками, ну, такі прям сама милота. Так, багато таких для плавання, для океану. І ці мені сподобались також ботинки, туфлі дитячі. Так, а ці ще шльопанці, я і на них дивилася, тридцять сьомий в'єтнамки, тридцять сьомий розмір, написано начебто шкіра, оці перетинки, і вони в новому стані були.
Такі конверси на високій підошві. Ну, а так більше нічого цікавого не можу вам показати, тому що не було. Ці мені сподобались дитячі також кросівки, дуже цікаво вони пошиті. Ну, це написано, що зроблено в Китаї, що за бренд не знаю. Хоча вони дуже цікаві, дитячі, малесенькі і легкі, гарні. Покажу вам магазин наш трішки, це наш текстиль. Я не стала його трогати чи чіпати, тому що дівчатка тільки поскладали. Завтра у них останній день завозу в магазині, будуть заходити люди, вони вже приготувались до, до закриття магазину. Така сумочка була, вона не шкіряна, хотіла вам її просто показати, тому що це такий бренд, начебто і повинен бути шкіра, але ця сумка була не шкіряна. Ну, такі були знахідки. Дякую за перегляд, підписуйтесь, до побачення.